Все, що нам не подобається в інших, все, що нас дратує в них, насправді напряму стосується нас самих. Ті речі, які нас дратують в оточенні, в іншій людині, це є проявлення нашої темної сторони, яку ми з вами не визнаємо. Так, людина має світлу сторону і темну. І світла сторона, як правило, проявляється в тих якостях, які ми в собі визнаємо. Я гарна, я розумна, я успішна, я дбайлива, я там швидка, так, я чесна. Ми ці якості в собі визнаємо, і вони є нашою світлою стороною. Але темна сторона, вона також існує і вона є також нашою. Але ми не хочемо говорити про себе у темному ключі, у темній стороні. Ми не можемо прийняти ту сторону. Для того, щоб висвітлити свою темну сторону та не реагувати на оточення, на їхню поведінку, на їхні дії, варто прийняти ці якості в собі і зрозуміти, що саме це, що тебе дратує, воно є частиною тебе самого, але ти його не приймаєш. Яким чином ми можемо прийняти це в собі? Ну, наприклад, мене дратує брехня в людях, так? І чому вона мене дратує? Тому що, наприклад, я не можу прийняти ту думку, що я можу теж брехати. Але як ця брехня може проявлятись у нашому житті? Ну, давайте почнемо з того, що ми можемо насамперед брехати самим собі. І ми можемо навіть не усвідомлювати, що ми це робимо. Ми можемо свято вірити в ті думки, в ті прийняття, так, і думати, що ми собі самі говоримо правду. Ми настільки віримо у свою власну ілюзію, але насправді себе обманюємо. Те ж саме стосується оточення, відносин, роботи. Ми можемо десь змовчати, щось не сказати, так, не проговорити якісь свої почуття і емоції по відношенню до іншої людини чи того, як людина зробила. І також тим самим ми можемо просто-напросто їй збрехати, щось не доказати, десь обманути. Тому, коли я не приймаю це в людях, значить, я сама можу так робити і не хочу це в собі визнавати.
Тож, коли я можу сказати про себе, що так, я можу бути брехухою, так, я можу себе обманути, так, я можу обманути іншу людину, усвідомлено чи не усвідомлено. І така моя якість, вона має місце бути. В якому відсотку ця якість може проявлятися, це вже інше питання, але воно має місце бути. Як тільки я можу себе такою прийняти, повірте, мене не будуть чіпляти оточуючі люди, те, що вони роблять, те, як вони говорять, як вони діють, тому що це їхнє життя, це їхня відповідальність і це їхній вибір.